Всім доброго дня! Я Любий Андрій, вихованець гуртка «Свійські тварини» Центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Сумської міської ради. І я у складі групи проводив дослід за темою «Залежність росту півнів породи Юрловського голосиста від терміну виводу». Наш дослід був проведений у термін з 3 січня 2022 року по 14 січня 2023 року. Мета нашого досліду – встановити, як термін виводу повпливає на ріст молодняку півнів породи Юрловського голосиста. Саме ось цю тему досліду було обрано, адже огляд фахової літератури свідчить про недостатнє висвітлення питання відбору молодняку півнів породи Юрловського голосиста від терміну вибору. Ми поставили перед собою певні завдання, а саме вивчити біологічні особливості курей породи Юрловського голосиста, проводити згодовування поголів'я молодняку півнів породи Юрловського голосиста згідно добового раціону досліду, спостерігати за динамікою росту ваги молодняку півнів породи Юрловського голосиста контрольного та дослідних варіантів досліду і після закінчення досліду оформити звіт по виконаній роботі. Наш дослід розпочався з того, що наш керівник гуртка Григорій Іванович ознайомив нас із біологією курей породи Юрловського голосиста, з етапами проведення досліду та документацією, яка необхідна для проведення цього досліду. Далі ми вже перейшли безпосередньо до практичної частини досліду. Для проведення досліду ми зробили три кладки яєць курей породи Юрловського голосиста в інкубатор в різні пори року. Першу кладку ми зробили 3 січня, другу кладку ми зробили 3 березня і третю кладку ми зробили 3 червня. На 21 день кожної кладки із яєць з'являлися курчата. У кожній кладці, коли курчатам було по 2 тижні, ми відбирали по 5 півнів і окільцьовували їх спеціальними пташиними кільцями. Схема досліду була такою. Контрольний варіант досліду, перший дослідний варіант і другий дослідний варіант, 5 півнів і терміни відбору молодняку півнів січень, березень та червень. Кожна група півнів знаходилася спочатку в окремій клітці, а потім в окремому вольєрі. Раціон годівлі для всіх півнів був однаковий. Далі ми один раз на 14 днів, це 2 тижні, проводили зважування півнів. Отримані дані ми заносили у таблиці. Ось таблиці динаміка індивідуального розвитку і росту молодняку півнів породи Юрловського голосиста у контрольному варіанті досліду. Також таблиця динаміка індивідуального розвитку і росту молодняку півнів породи Юрловського голосиста у першому варіанті досліду. І динаміка індивідуального росту і розвитку молодняку півнів породи Юрловського голосиста у другому варіанті досліду.
У першому дослідному та другому дослідному варіантах ми обраховували інформаційні дані, а саме різницю приросту живої маси півнів породи Юрловська голосиста. На основі таблиць ми зробили діаграми і після чого вирахували і зробили середню діаграму з даними, де найменший показник приросту ваги – це синій варіант, синій колір, трохи більший – це сірий колір, саме другий дослідний варіант, і найбільший приріст живої ваги становив червоний колір, а це у нас перший дослідний варіант. Провівши це дослідження, ми можемо зробити висновки. А висновки наші наступні. Півні породи юрловської голосистої виведені в різні пори року, розвиваються індивідуально і мають відмінності в приросту живої ваги. Через те, що динаміка приросту живої ваги в контрольному варіанті склали збільшення в 112 разів, у першому дослідному в 126 разів, у другому дослідному в 118 разів, то найкращі показники приросту живої ваги півнів породи юрловського голосиста були виявлені у першому дослідному варіанті, себто той, що позначається червоним у нашій діаграмі. На основі цього ми можемо зробити рекомендацію. Ми рекомендуємо при вирощуванні молодняку півнів породи юрловського голосиста для збільшення приросту живої ваги виводити молодняк у ранній період весни. Дякую за увагу.